Привіт, з вами я, Ден, Ден чотириста двадцять один F і е, ну, срочні новості. Вийшло нове обновлення в Чікенгані. Що, тільки чого ти став чотири нуль два, ну, добавили отакий один, ну, до ста. Ну, я ще не бачив скіни. Вау, клас. Я зараз позву Аліну. Аліна, йди сюди. Алін. Іди сюди. І сьогодні зі мною буде зніматися Аліна відео. Аліна, скажи привіт.
Привет.
Ну, Аліна, іди сюди. Такого всього нового добавили. Вау. Вау, клас. Блін, жалко, що ну, алмазні калаші не добавили. Мгм. Розло- ро- Якщо це відео розлобочик дивиться, то роз, розлаб, ти лучший. Лучший. Ти лучший всіх розрабів. Блін. Реально, розла... розраб топчик. І зараз ми подивимося скини. Так. Последняя пушка. Ага, скинів. Так. Нічого немає. Так. Нема. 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 Які должно бути? Нема. Нема. Нічого такого. Ніч- Нема. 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 І м, тут теж немає. Е, мені було на- е, із машин, що нового такого? Ого! Велосипедик! Безплатний дитячий велосипедик! Так, у нас ще штука. Джип і отака обична машинка. Е, поліцейська машина. Ну, да, вона понадобиться е, в мультфільмах. М, Так, і шляп. О, ну, шляпи. Ого, як багато шляп. Шляп просто дофіга. Угу. Не знаю, чи це матюк. Не знаю. Так. Отака шляпа. Я вже знаю, яка має бути, ну, шляпа. Отакі. Во, вона понадобиться мені теж відео. Угу. Жалко, що ну, із мультиками з цирку нічого не добавили. Отакі. Вау, клас. Понадобиться відео. Ще отаке. З глаз. Угу.
Ого! Отакі прозрачні, отакі, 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 отаке, отаке, от... Чо? Чо? Для мясника понадобится. О, така шляпа. Значить, десь должно, ну, должно бути така буца. О, оце такі красні глаза. Так, е, при... Аліна, ти можеш говорити.
Я чуть.
Хорошо, ми будемо заходити на сервер. Зараз. Воу. Клас. Угу. І так. І хвост. Отакий хвост. Хвост вовка. Значить, е, десь там є скін вовка. Волка. Ну, я бачу, що там казали, що. Ого, от. Чо? Чебурашка? Тепер я Чебурашка. Так, заєць. Е, м, інструменти. Такі е, водичка. Е, радіація. От таке далі у нас таке. Ну, і все.
Денис, а я хочу з тобою играть.
Так. Так. Хорошо, ми зараз поіграємо. Отака, отаке. О, це з одної гри. І отакий м, і, к- комар, і отаке, клас. І с- ну, самольоту нічого немає. І давайте, ви готові? Раз, два, три. Так, що тут? Що? Що? Що це таке? Що? Ого! Клас! Клас!
Денис, не кричи, мама хоче спать.
Скін глюка! Клас! Ай, блін, вибач. Блін, я в шокі. Ого. То блін. Ого, давайте е, зайдемо на ск- ну, сервера. Так. І сервер, нічого такого. І тут теж нічого не такого.
Денис.
Ого, нові карти. Аж нові карти. Так, Аліна, сервер буде називатися. Заходимо.
А а?
Е, да, С С А А. Ну, от так, блін. Угу. С С, та, блін.
Чи хотів сказати?
Угу. Так, С С А А не тут і зайшли. Так, С С А А. Все, заходимо. Потім у нас. Ага. Далі. Так, хорошо.
А це...
Все, Аліна.
А... О, привет.
Аліна, привет! Привет. Що такого?
Привет.
А що такого? Аліна, дивись! Зайч, кролик, кролик. Дивись, який кролик.
Привет.
Кролик. Кролик, игрушка, игрушка.
О!
Радіація, радіація. Вона тобі мультфільм. Ой, мене вийшло. Аліна, мене е, щось то вийшло. За. Аліна.
Ну, я заходжу вже, я заходжу.
Ура, ура.
Кро- Клас. Да. Так, і ще отака штука. Е, отака. Отака. Я забув, я не знаю, що вийшло в обновленні недавно. Так. Так що отакий бачок, отакий камішок, отака штука. Клас. Дальше у нас така штука. Ну, понадобится в мультфільмах Шолін.
Денис? Дети.
Я тут. Угу. Ну, тут.
Де Денис?
Блін, я хочу, що ми медленно. Блін, їжі немає. А що це тут? Ну, білий блок. О, якийсь то, якийсь то зеле... якийсь то, якісь то зелені ворота.
Щасті.
Ворота зелені.
Ей, чи
Я буду кататися на велосипедику. Давай шукати пасхалки.
Давай.
Давай беремо свій драндулет, який називається тарарарара. Ага.
Я сіра на світ.
Е, о.
Мене вийшло.
Ой. Блін, я не знаю, що це таке. Хорошо. Е, зараз я Аліна зайде. Е, С, С, А, А. Угу. На, Алін, заходь. Так, блін. Все, поїхали шукати пасхалку. А я поїхав.
Дєчі. Денис.
Не знаю. Ого, ця карта безконечна.
А чого чи без велосипеда?
Ну ладно. Я за велосипедом. Я дуже далеко від тебе. Ох.
Чи бачиш мене?
Нет. О. Блін. Ого.
Ху-ху.
Чо? Чо?
Я унизу Денис на воді.
Е, ночь зараз. Так, заходимо на другу карту.
Зараз я вийду.
Е, я зараз сам протестую.
Я, А де бабуся?
Бабуся, я не знаю. Так.
Я не знаю.
Хорошо. Угу. Заходимо на другу карту. Я буду сам дивитися. Добре, Алін? Так.
Ага.
Угу. Новий дом. Клас.
А що хочеш сам один?
Так. Та просто так.
Хочу чуєш, що був.
Що? Ого. Піца? Піца, піца. А що оце?
Угу. Не появиться. Угу. Хаті нічого такого. Чо? Чо? Вода? Вода? Дивіться, зараз на дворі вода, а тут немає. Що? Тут вода? Її ж немає там. Чо? Чиган, давай зробимо обновлення, ти убереш це. А я буду шукати другу пасхалку. Ну, я не знаю. Ну, і ми будемо на цьому е, прощатися. Е, подождіть. Е, розробник же казав, що цей, ну, є удочка. Яка удочка? Огонь! Що? Дим.
Ого, яка велика.
Дим. Це не було. Я це перший раз бачу. Далі у нас. А давайте подивимось. Нет, що квадрат. Угу. А і що такого, що нового? О, да, удочка реально. Удочка реально. Реально удочка.
Дай мені телефон слухати.
Так.
На.
Яриночка, мамі скаже, що мамі погано, ти не чула?
Хорошо. Йдемо сюди. Сюди.
Очі не зробив.
Я нечайно. Та що я дивився? Так.
І кричав.
Ого, реально удочка. Удочку тут можна держати. Так. Перший раз бачу удочку. Так. Угу. Ого. Я перший, ну, це перше відео. Ну, так.
Хочу играть.
Угу. Так, реально удочка. Так. Угу.
А?
А тут нічого такого, да? Угу.
Очі? Очі твої?
Так. Тут даже є комар.
Денис?
Комар.
Да.
Тут комар. Є. Так.
А наші тобі? Хочу слухати.
Так. Угу. Ну і ми будемо прощатися на цьому. Всім пока-пока.